Христос Воскрес! Любі мої друзі, ми знову разом. Я вже довго не записувала своїх відеоблогів із своєю власною поезією і прозою, тому що зайнялася дуже серйозно зніманням вуличних музичних колективів, що мені страшенно до душі і що дуже прагну нових колек-, нові колективи знаходити. Часом бачу і сопілкарів, і акордеоністів, і скрипалів, і бандуристів. І це так цікаво. І хлопець молодий, незрячий мужчина грав на лірі. Це таке задоволення слухати їх. Я маю можливість щось там кину до кошечка. І з задоволенням деколи беру інтерв'ю, а хористи різноманітні, куди я ходжу. Сама трошки підспівую, хоча не маю там дуже сильно, але слух маю добрий. І щиро прошу своїх друзів, своїх підписників трошки поспішити і дивитися мої відео до кінця, ставити лайки, ставити вподобайки і е, обговорювати ці мої виступи, ці мої твори, тому що в мене щось зараз на Великдень люди, напевно, зайняті, ходять на шашлики, їдять паску, ходять в церкву і не, не завжди мають можливість заглядати в мій ютуб канал. Щиро прошу, буду щиро вдячна, дякую за нові підписки, дякую за е, вподобайки і за е, розмови зі мною. Сьогодні в мене поезія, до, а перед тим я зробила п'ять відеоблогів сьогодні, ну запускати ще буду, е, і своєї прози з, книж, з книжки «Шлях до бабиного літа». Ця книжка вийшла в сімнадцятому році, просто зараз я не маю можливості нових, нових видавати. Там є багато новел, оповідань зібраних, які я написала протягом усього життя. Будуть виходити ці відеоролики, переважно проза в мене виходить посеред, по вівторках. І прошу додивлятися до кінця, тому що кожний, кожна розмова, кожне оповідання чи новелка означає якусь подію в житті. Можливо, це і щось може бути автобіографічне, але переважно е, письменники, автори е, прози беруть з життя, беруть якісь цікаві е, зустрічі, цікаві розповіді, щось надумують. Я не люблю надумувати і хотіла б навіть сказати, що багато людей, які так би є прототипами в цих героїв, в цих моїх прозових етюдах, багато, багатьох їх вже немає в живих. Тому я зараз, коли начитала п'ять оповідань, я згадала, що майже кожної з цих людей вже, не, людей вже нема. Але е, читайте початок, читайте те, що вас заінтригує, читайте і слухайте, до, тобто слухайте до кінця. Я буду дуже вам вдячна, щоб я е, за те, що ви мене підтримуєте. І в описі мого каналу завжди є номер картки для підтримки каналу. Дякую тим, хто вже мені допоміг, і щиро прошу звернути увагу, тому що життя дуже тяжке. Кажуть, як навіть по одній гривні, а коли назбирається багато, то буде якась сума.
Дуже, дуже тяжко фінансово і з лікуванням, і з підготовкою каналу, де треба купляти техніку і все інше. А сьогодні, що знайшла свою книжку, дзвони мені сказали, вона, зараз вам скажу, в дванадцятому році видавництво «Плай». І щось таке, може, то й доречне, тому що я зараз багато видавала відео з вишиванками, з людьми, просто в центрі ходжу і бачу людей в красивих вишиванках, зупиняюся з ними, сміливо завожу розмови, люди розповідають, скільки років має ця вишиванка, чи хто їх вишивав, і наскільки вони люблять і українську пісню, і українську символіку. І в мене є такий вірш, знайшла, це не з останніх книг, але знайшла і хочу зараз поділитися. Вишиванка. Бабця в сорочці, матуся в сорочці, потім дарує сорочку цю дочці. Це ж ми ростили, пряли, сушили, потім на сонці довго білили, потім збирали чорниці у лісі, щоб голку і нитку купити у місті. І вишивали, пісні співали, красним намистом все прикрашали, серце і долю в орнамент вкладали, внукам моїм ці серця передали. Світлина. Дивися, знову лузає насіння, незношена, одвічна чистота, і корисно, і смачно, і уміння, ось просто так над світом навмання. Знайома вишивка і зношена хустина, всі люди гарні, злагода й тепло, не свищуть кулі, не димить хатина, десь цівка із корови молоко. Так просто заглянути у коріння, так мило і так легко на душі. Бабуся з сонця лузає насіння, а не лежить в задушливій землі. Стіл. Це просто стіл, накритий вишитим обрусом. Таке щось раптом рідне пробудилось і літом бабиним до серця притулилось, а світ летить обвітреним вже руслом. На цім обрусі квіти розляглися, і білий льон пожовкло рожевіє, на нім же стерті голубенькі мрії. Я не чужий, на мене подивися. Батьки тут кошик з паскою лишали, святочним зіллям красувався в свято, святу вечерю порали завзято, а мати молитовки промовляли. Ми розуміли, що зростати мусим і діток народити, як годиться, а те життя глибоке, як криниця. Лишився ж стіл з вишиваним